Вітаю! В цьому відео, як завжди, говоримо про промокоди. Мабуть, ви чули від когось те, що дорогу техніку складно придбати зі знижкою, бо вона і так продається в десятці магазинів по всій Україні. Але це не так. Не потрібно чекати навіть на Чорну п'ятницю чи розпродаж перед Новим роком. Показую це на прикладі інтернет-магазину itmag, в якому для прикладу планую придбати ноутбук. Звичайно, так як це інтернет-магазин електроніки, то асортимент товарів у ньому набагато більший, ніж просто ноутбуки. Тут є і техніка Apple, смартфони, планшети та інші сучасні гаджети. Але сьогодні в цьому відео сконцентруємось на купівлі ноутбука зі знижкою по промокоду в інтернет-магазині айтімаг. Показую, як це робиться. Питання, яке виникає першим, де взяти промокод. Відповідаю на сторінці айтімаг на codes крапка com крапка ua. На сайті зібрано всі акційні пропозиції інтернет-магазину. Обираємо саме той купон, який пропонує промокод на знижку на ноутбук. Копіюємо промокод, переходимо в айтімаг, обираємо ноутбук, нам потрібен з дискретною графічною картою, щоб працювати можна було і пограти. А це Asus серії TUF або Zephyrus чи Lenovo Legion. Це вже на ваш вибір. А от щось менш популярне в Україні, як то ігрові ноутбуки ейч пі, Acer, я б особисто не брав. З моделями визначились, вводимо промокод. Спрацював, а інакше й бути не могло. Бо промокоди для codes крапка com крапка ua підбирає команда спеціалістів, які слідкують за їх актуальністю. Розмір знижки відповідає заявленій три відсотки. Як на мене, то для ноутбука це суттєво. А свою думку можете написати в коментарях під цим відео. Мені буде цікаво її почути. І буду вдячний за лайк на це відео і підписку на канал.